Усім привіт. Ще раз дякую тим, хто скинувся на собаку, на її лікування. Зараз хочу, руки, правда, опускаються, але зараз спробую вам випустити <clears throat> деякесь відео. Декілька, ну, може, півтора-два місяці тому поставив на укорінення. Купив, ну, вони недорогі. Ось отакі бокси для укорінення. Зараз будемо відрізати. Три лимона, одно пепіно. Так, зараз проволоку. Ось. Однією рукою буде сложно, ну то таке. Бах, упала. Ось тут ще. Бах, упала. І ось тут ще один. Пепіно ми не будемо вам показувати. Воно добре укорінюється. Це пасльонове. Зараз покажу, що там з корінням. Коріння там майже немає. Можна сказати, що взагалі немає. Оцей листочок можна було укорінювати. Трошки пізніше покажу. Дивіться. Калус пішов, а нічого немає. Що ми робимо? Ми поставимо його на укорінення до хати. Додому, до хати. Тут теж таке. Мені ці бокси щось не дуже сподобались. Фуйня.
Зараз третій покажу. Ну, тут таке ж. Тут о, о, отут трошки краще. <laughs> Тут пішов один корінець. Ні, навіть два. Листя це ми обламуємо. Ось такий корінець пішов. Ну, це хоч щось. Так, а зараз хочу перерватися і трошки зразу показати, коли я оці м, повітряні відводки робив, я ще відірвав а, листя, там, де воно заважало. І як воно укоренилося зараз. Так, ось ми бачимо одне листя, нічого немає. І дивіться, які коріння вже вилізли. Пересаджувати його трошки зарано. Ось дивіться. Один корінець. А, поки немає. Тобі ж, це лимон. Він е, має можливість укорінюватися з листя. Е, листя я брав не дуже старе і ні в коєму разі дуже молоде. Ну, середнє, тобі ж, йому десь було місяці, місяць, півтори, ну десь так, здається. Не пам'ятаю. Дивіться відео, хоча там навряд чи щось є. Ось. Кому було цікаво, підписуємося та ставимо лайк.